Вітаю вас, друзі! Вітаю наш вечірній випуск. Сьогодні середа. І знаєте, що мене спонукало? А це цікаве питання, і цікаве повідомлення, і цікаве надходження до мене, да? Після чого я почав розбиратися, а де наші діти? Там дуже, дуже все незрозуміло, дуже все сумно, дуже все жорстоко в Росії по відношенню до наших дітей. А все почалося з моєї публікації про мурал, який знищують окупанти в Маріуполі, мурал про Мілану, дівчинку Мілану, яку, де був мурал, вона з ведмедиком. А чому його зробили, я вже тоді казав, це був обстріляний мікрорайон Східний в п'ятнадцятому році, і вона з мамою була в магазині. І коли почався обстріл, одні кажуть, там мама сразу загинула, інші кажуть, що мама накрила її собою, і мама загинула. Але е, дівчинка залишилась живою, е, тільки їй прийшлося ампутувати ножку. Тоді їй було шість років. Зараз їй вже чотирнадцять-п'ятнадцятий рік. Так ось її мурал знищують. І після цього мені почали надходити різні повідомлення із Білорусі, із Росії, і з України, і звідусюду про наших дітей, насильницьки вивезених Російською Федерацією, насильницьких вигнаних е- на чужбину, насильницьких забраних. І я вирішив е- трохи зробити аналіз або розслідування, або як те, що я міг, те, що доступно в відкритому, в відкритому доступі, друзі. І така виходить, ну я вам хочу сказати, нерадісна картинка про нашу дітвору, про наших українців, про наших казаків і казачок. Ось де наші діти? Де? Давайте так. Давайте так. Я подякую спочатку нашим донаторам, е, ті, хто перерахував гроші, хто не донатував. Е, це Анна Романенко, щиро дякую, Федіна ілі Федина, я не знаю, ілі Федіна, ілі Федина Лариса, вибачте, не знаю, як ударять. Е, з терміналу станція метро Печерська, без, без прізвища, вибачте. Шатохіної Валентини, Стадніку Анатолію, також на Монобанк Іваненко Івану. Іваненко Іван перечислив на Монобанк. Щиро вам дякую. Сьогодні пішли гроші до наших е, людей, які працюють непосередньо там, в Донецькій області.
Так от, давайте про діток, друзі. Це така дуже серйозна розмова. А по різним даним, по різним даним, з дві тисячі чотирнадцятого року по теперішній день, по нашим різним даним різних організацій, було вивезено від ста шістдесяти тисяч до двохсот п'яти тисяч дітей українців в Російську Федерацію. Від ста шістдесяти до двохсот п'яти. По даним самої Російської Федерації, друзі, сто вісімдесят три тисячі вони, е, вони, вони кажуть, що вони вивезли стільки дітей. Гарно, гарно, все гарно. Питання, де ці діти? Сюди входять діти різні. Тут діти, е, які виїхали разом з батьками. З одним, з двома, може з бабусями, але з опікунами і з батьками. Тут діти-сироти, з сиротинців, з приютів, з дитячих будинків. Тут діти, які стали сирітами після, після знищення Маріуполя, Волновахи, Сєвєродонецька, Лисичанська, інших міст і інших окупованих міст Російської Федерації. Також були, виловлювали дітей в окупованій частині Запорізької області, вилавлювали дітей в окупованій частині Херсонської області, якщо вони також були там е, е, ну, без батьків і без нагляду, десь були безпризорні, чи ще щось, якось вони там опинились. Їх виловлювали, їх також вивозили в Російську Федерацію, друзі. Далі. Там були діти, е, навіть ті, які відбували там свій, своє покарання в колоніях несовершеннолетніх, да, неповнолітніх. Там були різні діти. Різні діти. Чому кажете так багато? Дивіться, тільки в одному Маріуполі, по різним знову даним, тому що ми не можемо це підтвердити, було вбито, загинуло від п'ятдесяти до ста тисяч людей взагалі. Взагалі людей. А скільки дорослих, а залишилось сирот, сиріт? Дуже багато, друзі. Друзі, дуже багато. Так от дивіться далі, що цікаво. Це все я кажу з доступних, е, з доступної інформації, з доступних ЗМІ і так далі, і так далі, з доступних істочників. Зараз офіційно на Росії е, зареєстровано п'ять тисяч сімсот дітей, начебто як вони не мають батьків і опікунів. Далі. дев'ятсот десять дітей, дітей зареєстровано офіційно, що усиновлено, усиновили їх.
Далі, тисяча вісімсот три дитини оформлено в будинки сімейного типу. Це офіційно по Росії йде. І надано іноземним на усиновлення іноземцям чотириста три дитини іноземцям по відношенню до Росії. Так от, якщо це все, якщо це все відмінусувати від того, що вони заявляють сто вісімдесят три тисячі дитини з дві тисячі чотирнадцятого року, то в мене питання. Відмінусуйте, де тоді сто сімдесят чотири тисячі сто вісімдесят чотири дитини? Де вони ділися? Друзі, це дуже сумно. Це наші діти, це наше майбутнє, це наші бу-, майбутні Ейнштейни, це наші майбутні Паганіні, друзі, це наші майбутні Шумахери, це наші майбутні, я не знаю, Клички, чемпіони світу і так далі. Їх нема. Вони вкрадені Росією. Вони вкрадені Путіним. А далі пішло, пішло зовсім цікаво. Далі зовсім цікаво. Ідуть дані, що багато в-, на Білорусі взагалі зараз, е, втричі збільшилась черга, втричі збільшилась черга на пересадку органів, дитячих органів. Білорусь – це прогресивна медицина в цьому напрямку, пересадження органів. Так ось вона втричі збільшилась в цьому році для дітей. Далі, те, що мені повідомляють, це, звісно, неофіційно. Це все, звісно, телефон, це все, звісно, менедж-, ме-, месенджери, це все, звісно, вайбери і все інше. Повідомляють, що дітей наших розмістили. От дивіться секундочку, розмістили е- і тримають Ростовська область, Ленінградська область під Петербургом, Московської області, Белгородської області, Тульській області. Це всі багаті області, це всі, де багато мільйонерів, мільярдерів. І те, що повідомляють, знову, я ще раз кажу, це неофіційно, але воно є. Повідомляють, що у дуже, дуже багато дітей і сімей багатіїв з хворими дітьми, які потребують заміну органів, виїжджають за кордон. А виїжджають, цікаво, вони тільки своїми родинами чи прихватив донорів з наших дітей. Це, це жахливо, друзі. Там ростуть черги на операції, пересадку органів. Тут виїжджають хворі діти багатих людей. А де наші діти, ми не знаємо.
І тишина, тиша, тиша навкруги. А де у нас ООН? Де Amnesty International? Де Червоний Хрест? Де ЮНІСЕФ, Фонд порятунку дітей? Де Міжнародна організація «Надія і житло для дітей»? Де Рада Європи, там Комітет по захисту дітей? А ще більше двадцяти міжнародних організацій, які стоять на захисту дітей. Хто буде шукати і допомагати нам шукати дітей? Ми не можемо зараз в Росії шукати своїх дітей. Так прийдіть, прийдіть, візьміть дані у нас, які є, поїдьте туди, хай покажуть, порахуйте, зробіть. Друзі, Росія з Білоруссю перетворились на промислову промисловість по заміні дитячих органів. І як це не прискорбно, носіями, донорами цих органів можуть бути наші діти українські. Це дуже сумно. Це багато незрозумілого. А саме більше незрозуміле – тиша. Тиша, тиша, тиша. Скрізь тиша. Це що? Якийсь агломерат здоровий? Це що? Якась, я не знаю, якась така корпорація здорова? Найшли наших дітей, і ніхто не знає, що з ними, і ніхто не знає, де вони, а у них... Друзі, я вам дякую за, за вашу підтримку. Я не, я не знаю, про що говорити далі. Це дуже навіює на таку... Я можу тільки попрохати вас підтримати канал і донатами, і вподобайками, і коментарями, і розповсюдженням. А це треба розповсюджувати. Це треба кричати. Це треба писати у себе на сторінках, розполагати у себе на сторінках, в групах. В м- м- Треба щось піднімати. Де наші дітки? Дякую вам. Я думаю, ми переможемо. Україна переможе.